Маємо інтерактивну лялечку Brightlings. Ось така вона гарна дуже, в блискітках ніжки, тулуб. Тут у нас екранчик, який буде імпровізувати розмову, ротик буде рухатись. Дівчатка, є потертості на ній на оченятах, на ось цьому пластику є міні-царапинки. Далі незначні потертості на ось цьому блискучому. Трішки маємо. Іде в комплекті з батарейками, є два режими. Ручний та автоматичний, дуже має багато функцій. Надіслала вам відео перед моїм, там розповідають, які функції вона має. Тут у нас є кнопочка на ручці, на животику та на вушкові. І зараз продемонструю, як вона у нас працює. Так, дівчатка, вмикаємо. Ось так вона загоряється різними кольорами. Бачите, з'являється ротик, який говорить, і має три режими.
Music.
Музичний. Відтворює різні
Jazz, baby.
Далі.
Repeat. Press my ear to record.
Режим Repeat, вона повторює фрази. Необхідно натиснути їй на вушко, щось сказати.
Say something.
Привіт, лялечка! Розкажи нам про себе. І натискаємо на животик, здається. Якщо ми нахиляємо її з сторони в сторону, вона змінює сам голос. Ну, ось так це виглядає дуже кумедно. Третій режим. Ігровий режим. Тут теж дуже багато різних цікавих речей. Вона говорить. До речі, дуже класна штука для дівчаток. Вона дуже м'якенька, дуже приємна така на дотик, фірмова. Ось цей екранчик, він гладесенький, змінює сам по собі кольори. І також є, дівчата, там ще ручний режим Try Me. Ось, цікаво.